усе своє життя я працював над вирішенням проблем. Я соціальний інженер. Я намагаюся покращити світ, у якому живу. Соціальний інженер це той, хто займається проблемами суспільства. Що робить людей такими, якими вони є. Які умови відповідають за поведінку людини? Як можна реорганізувати суспільство для функціонування з мінімумом болю, воєн та безробіття? Як повністю позбутися їх? Це те, що соціальний інженер намагається звести до мінімуму. Я провів величезну підготовчу роботу, намагаючись з'ясувати, що саме формує поведінку людини. Я намагався усунути умови, які створюють серійних убивць, злодіїв, бандитів і вбивць. Намагався усунути умови, які викликають негуманну та аберантну поведінку. Моя партнерка Роксана Медоуз. Ми працюємо разом і маємо на меті побудувати. Ти науково-дослідницький центр щоб спробувати знайти найкращі методи зміни суспільства в найкоротший термін. Ми створюємо моделі міських систем. Модифікуємо їх, вдосконалюємо і спрощуємо для того, щоб їх можна було будувати по всьому світу. Ми також розробляємо системи і методи для зміни людей у найкоротші терміни для зміни складу їхнього розуму та цінностей. Проект Венера це метод досягнення життєздатного середовища для всіх людей, який направить їх на правильний курс, щоб оголосити землю загальним надбанням усіх людей світу. Ми маємо усунути. Всі штучні кордони, які розділяють людей, забезпечити людей благами без використання грошей, усунути елітизм у суспільстві, технічний і будь-який інший. Я пропоную дбати про всіх людей: винахідників, конструкторів, інженерів та всіх інших. Зробіть речі доступними для них, і поведінка зміниться. Сьогодні суспільство йде у неправильному напрямку, тому руйнується по всьому світу. Банкрутує, воно не здатне вирішувати проблеми, оскільки використовуються політичні. Ні, методи, які були дієві років сто тому, але сьогодні вони не дієві, тому й терплять провал по всьому світу. Люди повинні втратити будинки, роботу, довіру до людей, яких вони вибрали. Лише тоді вони будуть відкриті до нових ідей. Цього ніколи не буде, навіть через тисячі років. Ви мрійник, утопіст, ви клятий комуніст. Ви такий, ви сякий. Я вважаю, що все змінюється. Утопія це не обґрунтована концепція. За нею можна створити місто, яке буде хорошим у будь-які часи. Це неможливо. Все змінюється. Єдина константа у природі це зміни. Я не думаю, що міста в майбутньому будуть незмінними. Вони будуть постійно модифікуватися. Я не вірю в існування останнього краю. Я вважаю, що чоловіки і жінки і далі винаходитимуть усе нові і кращі системи, і що здібностям людини немає меж. Біль з яким я спостерігав за тим, куди котиться цей світ, безкінечні війни, людські страждання, загибель людей, руйнування міст усе це мотивувало мене спробувати зробити щось більше ніж те. Що роблять політики без якихось знань. І якщо достатня кількість людей працюватимуть над тим, про що я говорю, ми зможемо змінити світ. Якщо нічого не зроблять, то нічого й не станеться. Я не можу прийняти нинішній світ, тому я роблю все можливе, щоб створити життєздатний світ для всіх людей, а не для окремої нації. І я не сподіваюся отримати від цього якусь вигоду. Я лише сподіваюся зробити все можливе, а що буде, те буде.